Запалила свічку у своїй кімнаті і думками знов поринула у віки, в ті для нас далекі, хлібом небагаті, проте дуже хижі і страшні роки.
В ті роки, де голод панував нещадно, смерть була йому вірна дочиста. І вони удвох, бридко і нахабно, знищували сім'ї, села і міста.
В ті роки, де матір донечці співала і з зусиллям тихо вимовля слова, проте смерть дитину вже давно забрала, і зрання вона востаннє в хату ту зайшла.
В ті роки, де тонни нашої пшениці відправляли за кордон, годувай чужих, а в країні власній їсти і дивиться, як від голоду умирають мільйон своїх.
І коли у рідних я за це питаю, тих, хто у дитинстві пережив той жах, їх тремтіння рук одразу помічаю і застиглі сльози на старих очах.
І тому в кімнаті запалила свічку і думками знов поринула у віки, в ті далекі, долею незнані, у серцях незгаслі пам'ятні роки.